Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами подивимось майбутнє. Порада від вищих сил, потоковий расклад. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації. А також нагадаю, що всі, хто є спонсором каналу, можуть в етерах задавати конкретні особисті питання. Ви обираєте рівень спонсорства, рівень гармонізації стосунків та вище, там є ритуали, там є виклики, щоб людина з'явилась, там є чистки, то вже ви дивитесь. Роблю я на моїй силі. Виклики людини дуже добре спрацьовують, якщо ви не спілкуєтесь давно в сварці, можете користатись. Можете замовляти расклад на стосунки через кнопочку «Спонсорувати», обираєте, тільки обирайте відповідний рівень. Давайте. Потоковий расклад ваше майбутнє. Думайте про себе, про якусь ситуацію. Погана, хороша, думайте. Минуле є втручання. Є втручання на рівні енергії. Це може бути просто вам хтось внушив, хтось втрутився словами, може бути і не магія. Але, але негатив накоплюється. Дівчата, є таке поняття розуміння, як побутовий негатив. Коли ми самі собі його, коза дереза <laughs> прийшла, коли ми самі його наводимо, цей негатив. Коли ми думками, якимись своїми діями, ну, навіть натягуємо, накручуємо. І виходить так, що у нас закритий рух. От дивіться, як зрозуміти. У вас, по тому, що випадає сонце, колесниця, це добрі емоції, найкращі поїздки, зустрічі, бажання рухатись кудись. Свічечки, нагадую, або з програмами прожигаєте, або навіть церковні. Віджигайте побутовий негатив. Це важливо. Це як вмитися зранку. Якщо у вас нема щастя, радості, думайте, куди поділося. Навіть якщо є родина, є чоловік, є діти, є робота, все є, відлюдник, відчуття «я не вдома, це не мій дом, мені тут не раді, злюсь на когось, в мене є багато бажань, я їх не можу реалізувати. Все не по-моєму, крутить мене, крутить».
Ще як визначити? Тут прям вказує, в тебе накопилося, не тільки накопичилися проблеми, негатив іде. Можливо, в когось там кармічний період. Перед Пасхою багатьох буває збої в системі, це нормально. Система цінності, життя, всього іншого. Не руйнуйте стосунки, нічого не з'ясовуйте. Коли до вас приходить людина і прямо на вас кидається емоційно, енергетично, ти така, ти сяка, те-те-те-те-те-те-те, зрозуміли. А ви просто стояли, кліпали очима. Дивіться, коли ми грязні, людям з нами некомфортно, ми їх бісимо. Угу. Ти руйнуєш мені життя. І ваші можуть бути такі думки, і іншої людини. А повинно бути кохання і гармонія. Повертайте. Давайте дамо пораду, як вам повернути це. Це найближчий період. Виходите в позитивні емоції, а вам буде важко. А я тебе все одно люблю. Гуляти, ходити, зустрічатись, дороги. Якщо найближчі дні нікуди не йдете, нічого не відбувається, задаємо питання, що не так. Тому що є те, що не так. Ну, або дивимось негатив. Та йде прям робота. Можливо, знаєте, зараз такі дні були рівнодення. Багато хто практикує, хто навіть не практик. Беруть з тіктоку ритуали і починають це робити. Зараз же ж все в відкритому доступі. Якщо ви навпаки дуже спокійні в ці дні, з творчістю хочеться попрацювати, з собою, просто вдома поли помити, щось по дому. І прям радієте сонечку кожному дню, дивіться, хто з вашого оточення в такому негармонійному стані. Ви можете людині допомогти. Це ваш чоловік може бути, бачите, який гарний. З рухами. Людина, яка прив'язана до чогось, у якої є або залежності, або від якої залежите ви. І вам дуже сильно буде боліти чужі образи і минуле. От десять років тому вас хтось покинув, або там місяць тому хтось щось сказав. Відпустіть від себе, ви собі. Тій людині байдуже, ви собі це тягнете. Дівчата, можете порозривати стосунки, залишитись сам на сам з собою.
Пусті надії. Як гроші повернути? Нема дороги. Як дорогу відкрити? Прив'язаність прибрати, нав'язливі думки, не дурити себе, заспокоїтись, йти в кохання. Довіритись своїм почуттям, буде по справедливості. Дивіться, мої хороші, в кого колишній повернеться, довіртесь своїм відчуттям. Потягнула, знаєте, що він там поганий, да, погана, погана думка все це. А серце тянеться. Пойдіть, за, підіть за своїм серцем, підіть, а йому буде по справедливості потім відплата. Ну ви ж не можете собі заборонити жити так, як ви хочете. Не забороняйте. Тільки щоб це, знаєте, нікому, <laughs> нікого не травмувало іншого.